Сьогодні, дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, двісті одинадцять років з дня народження українського пророка і генія літератури Тараса Шевченка. До першої річниці незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у центрі Львова було відкрито пам'ятник. Висота самої постаті становить чотири з половиною метри, а ліворуч фігури поета стоїть хвиля національного відродження. Це дванадцятиметрова символічна стела з фігурними барельєфами, на якій символічно зображують історію України від часів Київської Русі до початку ХХ століття на передній стороні та історію України ХХ століття на звороті. На передній стороні фігури не тільки реальних історичних особистостей, а й героїв творів Тараса Шевченка. Внизу посередині сліпий кобзар і хлопчина-поводир перед ним. Справа від кобзаря міцно притискає до себе дитину, героїня поеми Катерина, а зліва страшна сцена страти колесуванням козака з поеми Гайдамаки. Зліва вгорі зображені традиційні завойовники України в різні часи. Турецький султан з кривою шаблею, польський король в короні з буллою в руках, російський царський офіцер і католицький монах. Справа захисники українського народу, сцена посвяти в козаки, де молодому воїну передається козацька шабля, а мати благословляє його іконою. Вище молода дівчина проважає козака на Січ. Велична фігура Петра Сагайдачного на коні із гетьманською булавою в руках зображена посередині хвилі. Саме він закликає на бій за Україну як козаків зліва, які запекло воюють з турецькими військами, так і діячів держави, церкви та культури, скульптурні портрети яких охоплюють фігуру Оранти. Серед них ми впізнаємо і інших гетьманів: Іван Мазепа з прапором у руках, Богдан Хмельницький з булавою, княгиня Ольга, Ярослав Мудрий, Володимир Великий, Роксолана та інші державні діячі та полководці. Справа філософ Григорій Сковорода з книгою у руках, письменник Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, Іван Котляревський, а за ними ціла низка культурних діячів, які плекали українську мову та примножували досягнення українського мистецтва, літератури та філософської думки. Символічно, що над цією історичною ходою піднімається фігура Матері Божої Оранти, яка благословляє всіх, хто приходить на цю площу, вклонитися українському генієві та замислитися над важким шляхом України до власної незалежності. Прозорий німб над її головою немов виростає з крил янголів, з трубами, а про світлу надію у благословенне майбутнє України нагадують численні голівки янголів, які дивляться з неба на нас і на всіх, хто зображений на цій хвилі.
На зворотній стороні зображено найтрагічніші дати в історії України двадцятого століття. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по двадцять другий рік спроба створити незалежну українську державу та громадянська війна. З тридцять другого по тридцять третій – Голодомор, з сорок першого по сорок п'ятий – Друга світова війна і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік – Чорнобильська катастрофа. Страшна тріщина немов відриває великий шмат народу від суцільної хвилі української історії та майбутнього, нагадуючи про трагедію Голодомору. Вражають переплетені, знівечені голодом тіла померлих і напівживих людей справа. Над ними в скорботі схилилася мати, яка притискає єдину живу дитину. Зліва внизу виростає стовбур, в глибині його кореню простежується обличчя тих, хто загинув за справедливість національно-визвольного руху двадцятого століття. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну ми ділили між кількома державами. Про це розповідають фігури завойовників, які роздирають символічну карту України. Руйнацію церков символізують розбитий дзвін та обпалені церкви. Масові репресії та заслання на Сибір символізує сім'я з дитиною вище справа. Страшну трагедію Чорнобиля символізує величезний дзвін сполоху. Зверху зображені діячі культури та церкви: Михайло Драгоманов, Леся Українка, Іван Франко, Василь Стефаник, Ольга Кобилянська, Андрей Шептицький. Саме вони докладали чимало зусиль до справи збереження української духовності та мрії про незалежність. Над ними автори зобразили за ґратами скульптурні портрети українських дисидентів шістдесятих-сімдесятих років Василя Стуса, Василя Симоненка та інших. Дитяча фігура символізує молоду державу Україну. Поруч дата проголошення її незалежності. Через те, що розташований в самому серці Львова, біля нього часто можна побачити квіти. Сьогодні площа біля пам'ятника є одним з найулюбленіших місць для зустрічей та проводження вільного часу серед львів'ян.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!